У нас тут був круглий стіл. Ми говорили сьогодні, власне, про шляхи розвитку адаптивного спорту, про нові тренди, нові тенденції, про те, що ми маємо почути від ветеранів для того, щоб більш ефективно впроваджувати програми адаптивного спорту.
Ми маємо можливість після того, як людина завершує реабілітаційний процес в лікарні, продовжувати відновлення вже за підтримки адаптивного спорту. Це не лише про фізичне навантаження, це і про правильне харчування, це і про спільноту, яка підтримує і яка надихає щодня займатися фізичними навантаженнями.
Адаптивний спорт як елемент реабілітації для людей, які отримали інвалідність, є необхідним. Власне, тому в нас таке стратегічне партнерство з Міністерством молоді і спорту. Кожен ветеран заслуговує на те, щоб ми, як держава, створили умови для найкращого відновлення здоров'я, яке він віддав для захисту батьківщини.
Першочергово, що зараз, щоб були ці адаптивні клуби, щоб ми працювали з тими людьми, які поверталися, щоб вони зрозуміли, що вони потрібні нам всім. Є дуже багато різних змагань в паралімпійському руху, де можуть хлопці приходити, займатися спортом, потрапляти в збірну.
Ну, активна країна в цьому році в нас проходить 10 днів в червні, і щодня в нас є адаптивні напрямки і інклюзивні напрямки на локаціях. Проходили змагання з адаптивного спорту.
Особисто займаюся спортом, розпочав відносно недавно, відновив, точніше, заняття з березня цього року. Адаптивні клуби дуже важливі, тому що спортом займатися потрібно десь. Потрібно місце, де є якісний і фаховий тренер, інструктор, який врахує всі твої особливості і поставить тебе, направить тебе в правильне русло.